Слово – зброя. Так кажуть упорядники літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг». У Центральній публічній бібліотеці презентували ювілейний 10-й випуск.
Тут є наша творчість, творчість наших письменників, в основному хмельничан та Хмельницька область. Також ми запросили до участі в альманах письменників, яких ми знаємо давно, з якими спілкуємося, зокрема письменники з Харкова. Тут є В'ячеслав Романовський, наш добрий, хороший друг, і ми його запросили сюди.
Всього в альманасі зібрали твори 60 авторів. Презентували видання у рамках марафону «Щодня читай українською».
Презентація сьогоднішнього альманаху особлива тим, що зібрала найталановитіших авторів, літераторів, які є на нашій Хмельниччині. Це завжди така дуже бажана подія, вона як певний підсумок роботи за період, і особлива тим, що в такий непростий час вдалося її видати. Це альманах.
У виданні вмістили десяток розділів на 3,5 сотнях сторінок. Тут направду сконцентроване літературне життя Хмельниччини.
Тут і поезія, є проза, є публіцистика, є літературна критика. Кожен у альманасі «Південний Буг» знайде, кожен читач, те, що йому близьке.
Цей альманах відкриває для нас нові імена. Імена, яких ми досі не знали. Це, наприклад, Віта Гуцалюк, також Олег Мучник з Кам'янця-Подільського, Алла Гуменюк з Ярмолинець, Ганка Сонячна або Валентина Філінюк, вона працює викладачем Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Також з'явилася у нас така рубрика «Молода муза». Тобто це зовсім молоді хлопці, дівчата, які пробують себе у творчості.
У свіжому номері поети та письменники через призму власної творчості показали сучасні реалії, у яких живе Україна уже більш ніж півроку. Навіть сама обкладинка альманаху не дає забути про російську агресію та ціну боротьби за незалежність.
Коли ми почали робити цей альманах, почалося АТО, почалася Революція Гідності, а сьогодні у нас війна. І перший наш альманах був присвячений саме АТО, а це ми суто російсько-українській війні. Конкретизуємо і твори наші більш присвячені саме такій тематиці.
Тим часом марафон «Щодня читай українською» триває та об'єднує творців та читачів уже другий тиждень поспіль. Його фінальний захід відбудеться під час святкування Дня міста. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.